Ви дивитесь «Ранок вдома». З вами сьогодні Ірина Хоменко і Костянтин Октябрський.
А зараз до нашої компанії долучиться продюсер Ліги сміху Андрій Чивурін. Поговоримо про його волонтерську та продюсерську діяльність під час війни.
Зокрема, про Лігу допомоги, що займається нагальними питаннями житла для українців, які втратили свої домівки. Тож я піду зустріну гостя.
Угу.
Добрий ранок!
Добрий ранок.
Добрий ранок, рада вас бачити.
<laughs> Навзаєм.
Сідайте, будь ласка.
Дуже радий, вітаю.
Добрий ранок.
Андрію Петровичу, одразу таке питання. Як ви прожили і живете цей рік повномасштабного вторгнення?
Ну, мабуть, також як більшість українців, а я нікуди не виїжджав, я в Києві. Живу е, інакшим життям, починаючи з двадцять четвертого. А, мабуть, це раніше почалося, в дві тисячі чотирнадцятому, але такий повний переформат життя при, е, трапився саме двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але не здаємося, перемога за нами.
Розкажіть, будь ласка, де ви зустріли війну? Де ваші зараз близькі рідні? Хтось лишився в Харкові чи ні?
Е, я зустрів війну вдома, е, це під Києвом. Ну, мабуть, як усі. Вночі щось трапилось.
Угу.
Жінка була з телефоном, і я прокинувся, запитав, що, що трапилось. Вона е, сказала два слова, які, мабуть, почули багато українців. Вони напали. Отак. Потім одразу же пролунав вибух, ну і, і життя стало інакшим.
Як у більшості українців.
Повноцінно. Андрій Петрович, я знаю, і всі знають, ви довго працювали в, в Росії, да? Ви були головним редактором якраз ка ве ка. Чи написали вам хтось із команд, з якими ви працювали? Можливо, ваш, ну, ви досить відома особистість в Росії. Чи писали вони вам слова вибачення? Чи, можливо, сказали, там, ви тримаєтеся, ще щось?
Ну, <clears throat>
І чи багато було таких людей?
з чотирнадцятого року е, таке відбулося розділення. Воно вже відбулося. Я знав е, друзів, колишніх друзів, які не розуміли, що коїться, що, що трапилося саме в чотирнадцятому році.
Вони е, казали, що це нормально і так далі. Я з, з ними не спілкуюсь е, з чотирнадцятого року, але з двадцять четвертого лютого м, мені здалося, що люди повинні саме в цей день були зрозуміти, що вони помилялися, але помилився я.
І ще більше, да, від цих? Угу.
Вони нічого не зрозуміли, навпаки. Але при цьому декілька, ну, скажімо так, трохи менше, ніж я очікував, але трохи більше, чим могло бути. Мені е, прислали повідомлення, е, слова підтримки, казали, що їм дуже соромно за те, що відбулося. Ну, я десь десять-двадцять е, людей, да, сказали про свою позицію.
Написали. Це з, це з тисяч, багато десятків тисяч, через які це реалії життя.
На жаль, так.
С- Тоді я.
Так, що вам допомагає триматися зараз?
Ні, зараз легше триматися, ніж, скажімо так, перший місяць, там, перші півроку. Але і тоді, тоді мені допомагало триматися що? Родина, друзі, як, якесь таке відчуття того, що це обов'язково закінчиться, закінчиться нашою перемогою. Допомогло витримати перші місяці війни те, що мої друзі, лігасмішники, колись КВНщики, нині лігасмішники, ми <clears throat> всіх, хто е, перші дні сидів по підвалах е, з дітьми, з е, родинами, з дружинами, з мамами, е, ми запросили до себе, в нас трохи безпечніше було за містом.
Да, да, да. З дружинами, да.
І у нас така комуна була. Проживало десь двадцять чотири е, людини.
Клас! Ого.
Ого.
Жінки, діти, мами і, мабуть, помилюся в цифрі, яка стосується тварин.
О, я знаю, да.
Коти і собаки. <laughs> Так, так.
У вас же ж теж ще теж є собака, да?
І ми, ми так, в такому режимі прожили два з половиною місяці, і це, мабуть, головне таке рятуюче коло було. Тому що нам було легше всім.
М.
Коли разом.
Кожного дня йшли розмови, що жінок треба відправити кудись на Західну Україну і, і так далі, але ніхто не поїхав. Роз'їхалися всі через два з половиною місяця, і це були вже, мабуть, інші люди. Вони були такі всі, я в тому ж числі, в тому ж числі, не знаю, загартовані, якось спокійніші вже.
Інакше.
І всі ці два з половиною місяця ми робили все, що від нас залежить, для того, щоб допомагати армії, допомагати людям. Ми змінили професію основну.
Угу.
От, до речі, запитання про те, як ви почали з командою Ліги сміху допомагати людям розгрібати зруйновані дома на Київщині.
До цього було е, допомога бійцям, броніки і таке інше. Тобто ми з цього стартанули. З перших днів, я думаю, вважаю, всі українці, найменше, що, що вони могли зробити, це е, задонатити.
М.
Угу.
Мгм.
Це найменше, це перші дні. Потім, коли вже були такі більш конкретніші потреби, ми вже реагували на, на них. Хлопці їздили там, десь давали якісь міні-концерти, збирали гроші, е- перетворювали їх в броніки, в сонячні батареї, в генератори. Ми все це відвозили, не буду казати куди. Ось. А потім десь в квітні відкрилися е- ті міста, які були під окупацією в Київській області.
Київське, да-да-да, саме, да-да.
І перше, що ми зробили, ми одразу, ми як тільки це побачили, я, мені здається, це було десь сімнадцятого квітня, ми поїхали, поїхали в Гостомель.
Ой.
І це була перша поїздка, і з того часу ми без перерв десь до листопаду розгрібали завали. Я можу згадати всі города, де ми були, може не зараз, але всі вони в пам'яті.
Абсолютно всі.
Це і Макарів, це Мощун, це Ірпінь, це Андріївка, Наливайківка, Бородянка і, і таке інше.
Ой. Ну, самі такі визначні ви поназивали.
Так, там те, що ми побачили, це, ну, це назавжди. Це один з фрагментів зміненого світу. Це вже нікуди не піде. Ось, і коли ми, ну, ми працювали, бригада зібралася, ну, всі, хто жили, потім до нас приєдналися всі лігосмішники, які в Києві, ті, хто приїжджали зі своїх міст, ну, там, наприклад, Фіма Константиновський з Дніпра, він приїжджав з Дніпра, де він е, займається дітьми, е, переселенцями.
Да, да.
І миттєво приєднувався до нас, і ми їхали всі разом.
Всі-всі зібралися.
Було десь під тридцять людей от одного разу було десь так.
Ну, така нормальна бригадка у вас зібралася.
Не саме тридцять, да, бригада, бригада зібралася і приєднувались друзі друзів, тобто, тобто з нами не тільки Ліга смішники їздили, їздили ще їх друзі, які не мають до Ліги сміху відношення.
Всі хотіли допомогти.
Да, і саме так от десь було так, що ми за день накривали два об'єкти, три об'єкти, але це <clears throat> коли треба було почистити двір, там, а будинок ще більш-менш був вцілілий.
Клас.
Угу.
Якщо мова йде про знищений будинок, то від одного до трьох днів займає, займає це діло, але ні, ніякого там, я це кажу не для того, щоб які ми класні там і так далі. Це типу статистика. Така статистика відновлення, бо саме з розчищення завалу починається відновлення житла.
Угу.
Сподіваємось, що на цьому місці буде житло відновлено. Ось, а це вже питання до держави.
А я знаю, що ви ще створили лігу е, якраз е, допомоги. І вона включає в себе, що ви створюєте е, такі, я не знаю, допомо- допоміжні будиночки, мо- м- модульні, да, правильно?
Так, це модульні будиночки. Це, це історія така проста, дуже проста.
Як ви до цього прийшли?
Коли ми працювали, ми спілкувалися з людьми, які не покидали своїх домівок. Тобто домівки нема, будинку нема, а люди пораються в огороді, щось саджають.
Де жить?
Вони не хочуть їхати зі своєї землі. І десь там навесні вже почалося якийсь двіж по поводу модульного житла, підключилися якісь фонди, ми бачили, як вже починають їх встановлювати. І в нас зародилася така ідея, що ми спроможні поставити, зібрати гроші на модульний будиночок і поставити його саме там, де ми працювали. Це була перша ідея.
Клас.
Бо ми знаємо цих людей, ми знаємо е, їх біль, вони нам дуже багато розповіли. Е, ці розповіді, вони вже теж назавжди. І е, ну, мало того, що ми їм допомагали там, чим могли, там привозили щось таке по, по дрібницях. Але це була вже така ін, інший рівень, рівень допомоги. І коли ми почали спілкуватися на цю тему, вони сказали, що це було б дуже добре, якщо було б житло е, тимчасове, в якому можна було е, чекати на відбудову свого життя, не покидаючи рідного міста.
Що їм не треба було?
І Ми створили фонд Ліга сміху, Ліга допомоги. Слово «Ліго» присутнє.
Клас.
Ми знайшли вітчизняного виробника під Києвом. Це дуже класна фірма. Не з першого разу ми її знайшли, ми багато подивилися. І з того часу ми встановлюємо будиночки з восени.
А скільки ви вже, скільки ви вже встановили?
На цей день збудовано зараз, зараз вісімнадцять будиночків, з яких сімнадцять встановлено, вісімнадцятий чекає, це окрема історія, але ми, але ми
Ого! Угу.
з Ларисою Дмитрівною <laughs> до, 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 доробимо це.
До, до, доробите, да?
Будиночок готовий, він чекає, але треба підготувати майданчик для нього. З цим вийшла затримка, але це все теж буде поборене.
Це буде.
Якщо хтось з глядачів а, захоче доєднатися до фінансування цього проєкту, куди звертатися?
А дивіться, ми так, щоб якась, якась потужна рекламна кампанія цього діла в нас немає. Е, можна зайти на канал «Волонтери про волонтерів», і там на, наприкінці кожного випуску є ку ар-код, за яким можна е, створити донат.
Угу.
У мене в ленті в Фейсбуці є е, всі репортажі наші, з, з, саме, з, е, саме де подія встановлення будиночка, і там теж є і PayPal, PayPal
О,
Бачив.
і так далі. Там в нас зараз вистачає нам грошей для того, щоб наперед ще заказати якусь кількість будиночків.
клас.
Зараз будуються ще сім. Тобто до тих вісімнадцяти ще сім і далі буде.
Андрій Петрович, останнє питання. Е, ви сказали, що ви ведете звіт всього цього, да? Де ви розгрібали ці будиночки, де встановлюєте будинки. Чи не плануєте ви потім зробити якийсь великий фільм про те, що робили ви? От, ну, ми знаємо про все, що ви робите. Ви знімаєте сітком, да, волонтери про волонтерів, ви намагаєтеся підтримувати бойовий, скажімо, настрій наших українців, але тим не менш, це ж все ж таки, як ви кажете, викарбувалося всередині кожного з нас. Чи не плануєте ви зробити потім якийсь великий фільм з цього?
Я зможу від, відповісти на це запитання після нашої перемоги. Зараз, зараз все трохи, ну, мені здається, це...
Ага.
Ні, десь є якісь плани, але я не знаю, чи то буде фільм саме про це. Ми Точно плануємо зробити такий серіал про волонтерів, це точно.
О,
А от інакше, в нас є хлопці, які роблять якісь маленькі документальні сюжети про це. До речі, оці е, будиночки, які ми встановлюємо, вони е, є тимчасовим житлом. І е, в договорах з нашими, е, з тими, кому ми їх ставимо, є такий пункт, що коли в них буде е, відновлено е, їхнє житло, ми ці будиночки заберемо і перед, будемо передавати в Зе Се У.
їхнє житло?
Це вже буде в мирний, в мирні часи, але ми впевнені і знаємо, що Зе Се У знає, як їх використовувати.
Клас.
Це можуть бути маленькі будиночки для маленьких військових сімей,
Угу.
Угу.
для гарнізонів, що завгодно. Це теж таке нормальне, комфортне житло, яке ще попрацює на Україну.
Клас.
От у нас є новий привід з вами зустрітись.
Да, обов'язково.
Чому ні?
Да, і я бажаю, щоб ми якомога швидше зустрілися, як ви сказали, після нашої перемоги.
<laughs>
Дай Бог, щоб це наступило якомога швидше.
Дай Бог і слава Україні!
Дякуємо вам. Героям слава!
Дякуємо вам.